Не треба економити на матеріалах, з яких складається перекриття, армопояса, тобто такі несучі елементи, які дуже важливі для конструкції всього будинку. Наприклад, стикнулися з таким випадком у закладі освіти: 9-метрова плита почала прогибатись. Тобто були застосовані матеріали, а саме арматура або неналежного діаметру, або неналежної якості по матеріалу. І це, ну, виникла така проблема: експлуатувати цю ділянку школи, ну, не бажано. Під цією плитою діти не мають ходити, знаходитись взагалі. От, треба щось вирішувати. Було запропоновано два варіанти. Один варіант — це підсилити знизу балками металевими, двутавровими, або, ну, крупним швелером. От, ну, цей варіант відкинули, тому що, виходить, якби під стелею коридору, під стелею цього холу якісь металеві конструкції. Ну, звичайно, вони там пофарбуються, вони будуть там білого кольору, але ж це не промбудівля, це школа. Тому вибрали варіант штробити пустоти в цій плиті, в ці пустоти заводити, значить, арматуру, каркаси арматури. Також по площині плити також робити з арматури каркас і все це заливати бетоном. Таким чином забрати нагрузку з плити, з тих елементів, які вже втратили свою міцність, забрати цю нагрузку і, ну, зробити цей елемент надійним, не аварійним. Ну, відповідно, там треба потім зробити утеплювач, зробити гідроізоляцію, ну, тобто покрівельний пиріг на цій плиті, щоб там не накопичувалась влага, вода, щоб там воно не допомагало цю плиту прогибати далі.